Чому саме технологія ЛСТК?
Ну, причин багато, назву поетапно. Швидкість виготовлення конструкції, монтаж 2 дні максимум і змонтовано. І ціна. Якщо брати, робити самому, наприклад, там, зварювальну конструкцію, то вийде процентів на 20 дорожче. Оце в цьому і причина.
А як швидко відбувся процес розробки проекту та виробництва?
Та пару днів це зайняло. 2 дні змонтували.
І ось таке питання дуже часто задають: на якому фундаменті потрібно ставити ЛСТК?
Бетонований, армований ленточний фундамент.
Чому ви саме обрали ТЕХНОПРОДУКТ, звернулись до них?
В них по ціні відносно других інших виробників, у них дешевше і швидкість виготовлення. Замовляйте всі види конструкцій на технопродукті. У них також є і металочерепиця, металопрофіль, утеплювач. Ну, хороша фірма.
Sing. You out of your seat.